Вітаю вас! Діти, ви чуєте? Здається, хтось постукав у вікно. Нам надійшов лист. Давайте ми його зараз з вами прочитаємо.
Доброго дня, любі діти! Я вже прийшла до вас у гості. Чи впізнаєте ви мене? Розкажіть, будь ласка, яка я?
Здогадались, про кого річ? Так, це зима. Давайте допоможемо зимі згадати всі її ознаки. Діти, так скажіть, будь ласка, яка вона зима? Так, вона білого кольору. Яка вона на дотик? Холодна, морозна, крижана. А які звуки приносить зима? Скрип снігу, завірюхи. А що змінюється у природі? Так, повертаються пташки, дерева одягаються в білі шубки. А хто пам'ятає, які зимові є птахи? Яка пташка сидить у нас на дереві? Вірно, снігур. А як одягаються люди взимку? Так, люди одягаються у теплий одяг. А на руках що? А на руках рукавички для того, щоб гратися в сніжки. А зараз, діти, пропоную пограти в гру «Чарівна сніжинка». Сніжинка приготувала вам зимові картинки. Вона показує, а ви називаєте слова про зиму. Домовились? Тоді починаємо. І так, яке слово можна підібрати до цієї картинки? Так, зима біла. Далі морозна, пухнаста, заметільна. Яка ще? Блискуча. А тут тиха, морозна і казкова. Молодці! Діти, подивіться на цю чудову картинку. Давайте уважно її розглянемо. Що ви бачите на цій картині? Так, сніг, ліс, дерева, ще що? Діти, лисичка, сова, пташка, ліхтарики, струмочок. А який ліс?
Поміркуйте, будь ласка, і скажіть. Так, зимовий, засніжений, казковий. Ще як можна сказати? Красивий, великий і таємний. А що, діти, можна сказати про сніг? Який він? Так, білий, ще пухнастий. Ще як можна сказати? Іскристий, блискучий. А що роблять тварини, люди? Так, діти ліплять сніговика. А лисичка? Лисичка сидить під деревом і дивиться. А сова? Сова сидить на гільці. А напроти неї пташка сидить. А скажіть, будь ласка, а який настрій у картини? Вірно, радісний, веселий, казковий, зимовий і спокійний. Молодці, діти, ви дуже добре помітили всі деталі. А тепер давайте спробуємо скласти коротку розповідь про цю картину. Послухайте, будь ласка, яку розповідь склала я за картиною. А ви придумайте, будь ласка, свою і надсилайте мені. Настала справжня зима. Усе навколо стало біле і пухнасте, мов казковий світ. Дерева вбралися в снігові шапки, а на гілках засвітили чарівні ліхтарики. Діти дуже зраділи, вийшли на прогулянку, щоб зліпити веселого сніговичка. А лисичка спостерігає за ними з-під дерева. У лісі пахне морозом і дивом. Наступне завдання, діти, буде таке. Закінчи речення. Я буду починати, а ви будете продовжувати. Слухайте перше речення. Взимку дерева стоять. Так, без листя у снігу. Мороз малює на вікні. Вірно, візерунки. На дорозі можна побачити. Так, лід, сніг та сніжинки. З неба падають.
Молодці, пухнасті сніжинки. Діти, так хто ж до нас сьогодні завітав? Так, зима. А яка вона у нас? Пухнаста, біла та казкова. І наостанок про наше сьогоднішнє заняття дуже хочеться розповісти вам цікаву історію. Далеко-далеко, за білими горами, за срібними лісами, у крижаному палаці жила маленька, але дуже працьовита зимонька. Її волосся було схоже на довгі струмочки снігу, а сукня переливалася так, ніби була зшита з мільйонів сніжинок. Одного ранку зимонька міцно потягнулася, і від цього затремтів увесь її палац. Ой, мабуть, час прокидатися та йти до дітей, прошепотіла вона своїм тихим, холодним голоском. Вона підійшла до великого вікна, виглянула вниз і здивовано зітхнула. Он як! Земля сумує, листя опало, травичка пожовкла, деревам холодно. Треба негайно прикрасити світ, вирішила зимонька. Вона легенько махнула рукою, і з рукава полетіли перші сніжинки. Спочатку повільно, несміливо, ніби не знали, куди падати. Потім зимонька змахнула рукавом ще раз, і тисячі пухнастих снігових зірочок закружляли у повітрі. Вони сяяли, мов маленькі лампочки. Пора трохи підморозити, сказала зимонька і торкнулася крижаною паличкою землі. Одразу з'явилися довгі крижані візерунки на деревах, на дахах, на вікнах будинків. Зимонька засміялась ніжним сріблястим сміхом. От тепер красота! Дітям буде веселіше. Ставте санчата, ковзани, рукавички одягайте, я вже прийшла. Потім вона піднялася високо-високо в небо, зробила велике морозне коло, і вся земля вкрилася білою пухнастою ковдрою. Птахи дивились на це і здивовано цвірінькали. Ох, це справжня зима! Зимонька задоволено кивнула. Ну що ж, тепер я готова до своїх зимових справ. Хурделиці запускати, сніговиків будувати з дітками, на ялинці інієм малювати. Зима розпочалася.
І з того моменту кожен, хто виходив на двір, міг побачити роботу невтомної зимоньки, сніжинки, візерунки, блискучий лід і чарівний білий світ. Діти, скажіть, будь ласка, а якою ви уявляєте зимоньку? Так, доброю, лагідною, але морозною. Дякую вам за роботу, діти. До побачення і чекаю ваші розповіді.